Усім, друзі, гарного дня, вівторка чи гарного вечора, вже навіть не знаю, коли ви на мене подивитеся. Гарного, трішки кращого, як у мене. У мене, якщо чесно, сьогодні день не задався, навіть не від сьогодні, а він ще не задався від учора, я вже це бачила. Тому що, по-перше, температуру. Якась інфекція, не буду перезивати всіх цих її проявів, тому що не дуже воно звучатиме, значить, але скажу так, що і кашель, і температура, хоч і невисока, і якась слабкість, ломота, і так далі, і так далі. От, виясняється вірусна інфекція, тому лікарняний. Але з однієї сторони, слава Богу, що він в цьому році перший. Це раз. По-друге, чесно, не очікувала такого. Обізвав сьогодні Юра відьмою. <laughs> Каже, ні, не так. Тік-ток щось там собі робив, на Тік-тока щось робив, не знаю. Але основне, що каже так: я тебе ще довго буду любити. Недаремно мені люди казали, що ти відьма. Чуєте чи ні? Ну як вгодити? От як вгодити? Не любиш – біда, любиш – біда. Одним словом так. Але з іншої сторони, ну то ж якби я була тією відьмою, як тобі колись там ті люди казали, <laughs> не знаю які, то хіба ж я від себе ці інфекції не відвела чи не відігнала? Ой, оце одним словом таке. І були ж, відповідно, у Любарі. От, і <laughs> температура температурою, хочу сказати, а квіти в мене квітами. Я ще поки там, де були, я ще умудрилася <laughs> насмикати хризантеми тею, що шариком, шаровидною. Десь хочу сказати вам, що з дозволу, десь трішки без дозволу, але 5 штучок собі відломала і кажу до Юри, буду старатися, щоб вкоренилася. От хочу посадити в горщички зараз, щоб її вкоренити. От він мені каже, та не вкоріниться вона вже, не буде вона вже, що ти оце придумаєш? На те я відьма, як ти кажеш, таке вона в мене вкоріниться. Одним словом, зараз хочу йти по землю. Значить, ось такі маленькі, такі вони не міцні, ото як ото під розсаду, де продаються так само квіти. О, навіть тут два склалося докупки. Оце такі горщички 5, і тепер дивіться, що відломила. Ось така світленька, світло-жовта, вона така ні біла, ні жовта, знаєте. От, ну вже вона майже розцвіла. Далі Дві ось такі гілочки вишньової, а дві гілочки рожевої світлої. От. Ну і ще раз так додам, що десь вийшло з просом, а десь вийшло без просу. Але нічого, кажуть, те, що без просу, то те точно повинно прийнятися. <laughs> Тому так. От, і виставлю, напевно, що ось так витрушу землю звідси з цього розносика і так в цьому розносику і виставлю, тому що ці горщички, вони з дирочками, а її потрібно буде поливати. І я ще думаю, оскільки я бачила, як влітку у мене хризантема швидко прийнялася, ось так просто з таких гілочок, от, то я думаю, що ще буде тепло, а передають ще тепло. І, до речі, сьогодні день гарний такий, теплий, а я аж сама на себе зла <laughs> через це все, тому що не знаю, чи то воно якесь похолодання посприяло, чи то воно що. От, але не люблю, знаєте, коли ось ці дні такі тепленькі, хорошенькі, щось би робити, а в мене, виходить, вчора після роботи прийшла <coughs> і вже якийсь такий цей день не робить справила, тому що дуже було паршиво, трусило, так недобре було, голова дуже боліла. От, уже там якісь до вечора ліки приймала, а сьогодні вже і аптека. Одним словом, ну, таке. Будемо бачити, сподіваюся на те, що незабаром стане краще. От, але ще раз кажу, от, будь-який мій стан, він не впливає мені на те, що мені хочеться і хочеться щось отакого пробувати. Чи повкорінювати, чи понасаджувати. Особливо, що коли я його так налапала десь собі. <laughs> От, зараз все, тако просто полю, ось так просто всі гілочки от, повставляю. І одним словом, друзі, ну, листочки звідси обриваю. Бачите, ось так, нижні листочки обриваю, навіть отако, де квіточка мала бути. Ну, так, щоб просто трішки глибше його туди в землю занурити. От, і одним словом, буду вас тримати в курсі. Якщо щось получиться, бо в мене Юра такому мене звинуватив, а він, напевно, що забув, що свого часу діти задивлялися серіалом «Усі жінки-відьми». То так, вирішив сьогодні рано мене так привітати за кавою. От, тому одним словом, <laughs> якщо інформація від Юри достовірна, то має прийнятися. <laughs> Тому чекайте, триматиму вас у курсі. На все вам добре, будьте здорові!
Уже попрощалася, але ще на хвилинку повертаюся назад, тому що вже хотіла тікати до хати, але думаю, ні, дай-но повиходжу, подивлюся, що це де робиться. У нас така тут сьогодні движуха, все гуде, все палить. Думаю, хто це де що робить. Вибігаю на одну сторону, на одній стороні соя молотиться, сусідський город, на другу сторону побігла, а там Юрась мій туди-сюди жужиком своїм ганяє. І ще навіть хтось з металошукачем по городах ходить. Одним словом, живемо, друзі. Тому ось такий день. Я до вечора вже не знаю, що, чи робитиму, чи не робитиму. От то навряд чи іду приймати ліки і десь потрібно буде розпалювати грубку, щоб ми усі з дітьми грілися. От. Тому тепер точно до побачення, точно не хворійте, бережіть себе, на все вам добре.